Будемо варенички ліпити.
Ми вже їх ліпимо.
Ліпимо вареники на вечерю. Ой, як гарно виходить. Так, ложимо тісто, ложимо картошечку. Так, картошечку. Так. Оп, і вареничок.
М-м-м.
О, вареничок який гарний. А ну покажи, який гарний вареничок.
Можна тільки скрутити.
Доня робить вареники, а друга внучка сидить тут злая.
Не знімай.
А тут ще один у нас помічник є. О, який гарний. О, помічників тут, там ціла. <laughs> Подивіться, які помічники гарні. Один. Анютка.
Допомогти.